Вітання всім. Сьогодні у нас два поєдинки на стадіоні КНУ імені Шевченка. Відкриватиме сьогоднішній ігровий день паралельно з полем на Мінський поєдинок. Підключення Нагорного. Забігання потрібно подавати. Простріл небезпечно. Журавель. Вище воріт пробиває Артем. У нас свого голкіпера. Передача вперед. Боротьба в центрі. Журавель. Журавель, класна передача праворуч. Момент у Юзовки. Можна забивати 1-0. Ну, зараз чудова розрізна передача і рахунок стає 1-0. Забиває у нас Едуард Товчій. У нас свого голкіпера. Передача вперед, боротьба в центрі. Журавель. Журавель, класна передача праворуч. Грати. Дудар обігрується на Киприянова. Той ліворуч, Бабич, ну, потрібно виходити з-під пресингу. Тут помилка. Перехоплення Юзовки, удар Киприянов рятує, добивання Бабак, 2-0. Юзовка забиває зараз другий гол. Грати. Дудар обігрується на Киприянова. Той ліворуч, Бабич, ну, потрібно виходити з-під пресингу. Тут передача вперед на Бабака, немає положення поза грою. Бабак. Там Бабіч проти нього і Киприянов рятує в цьому епізоді. Георгій з м'ячем. Дає партнеру Журавель, вхід Бабаку. Бабак набирає швидкість. Простріл. Киприянов рятує. І це пенальті.
Вже Бабак 3-0. 3-0 стає рахунок. Олександр Бабак збільшує перевагу. Флангом атакує Куліш. Поруч Бабак. Віддає Бабаку, Бабак. Бабак котить праворуч. Атака Юзовки продовжиться. Удар і м'яч сітці. 4-0 стає рахунок. Зараз Едуард Топчій. Флангом атакує Куліш. Поруч Бабак. Віддає Бабаку, Бабак. Бабак Давайте дивитися за цим штрафним. Зараз нагода. Удар, Качка на місці. Куліш. Можна грати, залишається м'яч у Юзовки. Журавель, удар і м'яч сітці. Ну ось так. Юзовка забиває ще один гол і забиває Артем Журавель. Куліш. Бабак. Далі на партнера. Можна грати момент у Юзовки. І м'яч сітці. Ось так. Рахунок стає у нас 6-0. Бабак. Далі на партнера. І на відміну від нас поки що голів не було. На відміну від нашого поєдинку, де ми з вами побачили 6 поки що голів без відповіді господарів. Куліш, атака Юзовки, Куліш класно зараз забиває сьомий гол. І Макар Куліш реалізовує цей момент. 7-0. Стає рахунок, Юзовка попереду.
І на відміну від нас поки що голів не було. На відміну від нашого поєдинку, де ми з вами побачили 6 поки що голів без відповіді. Господарів Куліш, атака. Повертає капітану. Удар Журавля! І м'яч в сітці. Ну що, ще один гол у нас залітає. Зараз забиває Юзовка. Повертає капітану. Топчій на партнера. Момент. Бабак на майданчику. Бабак. Можна забивати. Бабак. Ну там рятує вже Бабич. В цьому епізоді врятував свою команду. Ну, зараз кутовий подаватиме Юзовка. Розіграш. Можна подавати Чопенко на військ карний майданчик. Небезпечно, і м'яч в воротах. І м'яч в воротах. Давід Тумасов забиває дев'ятий гол, 9-0. Ну, зараз кутовий подаватиме Юзовка. Розіграш. Можна подавати Чопенко. Підбирання за Юзовкою. Боротьба, можна бити, удар. І штрафний на користь Вікторії в цьому епізоді показує арбітр. Момент не забиває зараз Володимир Сергієв. Довга діагональ вперед. Там забігання Дручків. Дручків випереджає Качкана. Дручків. І Качкан таки забирає в руки в цьому епізоді. Простріл від воріт. Ну, за майданчику Бобен, момент. Відбивається таки Юзовка в цьому епізоді. Можна пробивати з цієї дистанції, удар вище воріт. Ну і хвилину на те, щоб попити води в обох команд є.
Бабич. Дручків. Дручків проходить двох, іде далі. Дручків залишається з м'ячем. Ну, ось і момент у Вікторії. Дручків удар! І м'яч таки у воротах. Забиває зараз як мінімум гол престижу Вікторія. Максим Дручків після сольного проходу це робить. Бабич. Дручків. Дручків проходить двох, іде далі. Дручків залишається. Кидання. Кірпань забирає в руки. Атака від Юзовки. Журавель, удар. Вище воріт пробиває в цьому епізоді Артем. Ну, на цьому поєдинок у нас завершиться 9-1 перемога.